Привіт, мої любі друзі, привіт, мераба! Привіт, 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 вітання з неймовірного Егейського узбережжя Туреччини. Боже, яке це щастя! Після сорока з гаком годин е, трясогузки в автобусі, навіть на бомбетелі, потрапити в цю неперевершену красу. Я обожнюю Бодрум, я обожнюю Мармаріс, я дуже добре знаю ці узбережжя. Я тут і працювала в плані, спонтувала готелі неодноразово, і я тут відпочивала. Тобто ці ці місця, які я для себе, коли напрямок і бажання було не в Європу, а саме в турецький сервіс, я обрала саме сюди. Боже мій, я не знала, яка буде програма туру, я думала, навіть, може, я не поїду, тому що ну, такий складний проїзд, це ж не літак з Борисполя. Але ж, коли я побачила вже, коли ми приїхали в Стамбул, що це буде мій улюблений Тургут Рейс, місце, яке я просто обожнюю, і Мармаріс, і Торба, це просто фантастика. Ну що, я набрала всього на сніданок, ще ні, нічого не їла, але хочу вам одразу показати цю красу. Дивіться, що таке Егейка. Нещодавно я вам показувала красу Хорватії. Так от Егейка по чистоті моря, тут так само голубі прапори, е, не відстає від Хорватії. Бачите, острови, це вже Греція, це вже Греція. І той великий острів – це острів Корс. А ось там, там, там чудовий Тургут Рейс. Це містечко, яке я просто обожнюю. Цими доріжками я кожного ранку займаюся morning exercises, роблю спортивні заняття. Прапор Туреччини, відпочиваючі туристи. Бачите, ліжачки ще не заповнені. Ось такі пірси, чудове море, воно прохолодне, неймовірна краса, краса, краса. Ми будемо... Сьогодні у нас, боже, я такого просто щастя не могла собі мати. Це, напевно, за той, за той складний переїзд. Ми будемо сьогодні мати цілий день відпочинку. Приїхавши десь в п'ятій, в шостій, я не знаю, не пам'ятаю, просто вирубила в номері, от реально. І одягнувшись, не так, як я привикла, звикла fashion-fashion, але на швидкоруч, набрав щось сніданку, сніданок до десятої, ну в Туреччині ж кормлять так, що мама не горюй. Тут постійно, постійно, постійно голодним ти не будеш. Мене чекає їжа на столі, я знаю, що ніхто її не перебере, це не так, як в Європі, це, ну, тут дуже слідкують за кожним гостем. От, я вже зробила шопінг, я вже прокомунікувала, познайомилася з місцевими хлопцями, е, Ен-, Енрім, здається. От, я знаю Тургут Рейс, мені про нього говорити не треба. Я така щаслива, що не можу передати. Разом зі мною складає мені компанію в номері моя подружка близька, тобто це не стороння людина, до якої треба звикати. Все по-своєму. Величезний номер, гарний, двохкімнатний, такий, ну, а-ля студіо. Показати мій улюблений Тургут Рейс. Я тут відпочивала з Тамарочкою Волохіною у дві тисячі дев'ятнадцятому, а в дві тисячі двадцятому була в найкращому готелі Ла Бланше, Ла Бланш. Боже мій, яке щастя, яке щастя, яке це щастя, яке це щастя. А зараз я поспішаю, щоб поснідати, а потім я не знаю що. А от потім просто я не знаю що, не знаю, не знаю. З Wi-Fi все добре, ну не хочеться втрачати хвилинки часу на те, щоб е, публікувати, тому що це забирає багато часу, хочеться насолоджуватись. Хоча Wi-Fi так само є і на пляжі.
Життя, я тебе обожнюю. Рухаємось далі. Рухаємо. Ні. Тут зовсім концепт не е, Наталійки. Бачите, скрізь квіти такі. І наш готель, я все вам покажу, зафільмую, тому що треба робити все швидко, бо часу катма, хоча дві доби, ми будемо саме тут. Наш готель Міела, п'ять зірок, ось так виглядає наша будівля. Зараз. Ось так виглядає наша будівля. Тут є лайтова анімація, така європейська, ось така набережна, ось така безпека і охорона, фотозони, водичка прохолодна, наші дівчатка. І рухаємось сюди. Мене емоції просто розпирають, я дуже щаслива. Боже мій, я люблю тебе, життя. Ба! Ось така краса. Наш готель. Чудова краса. На жаль, нам не дали номери Sea View. На жаль, нам не дали номери Sea View, номери розкішні, тому що е, завтра заїжджає е, делегація, десь сто п'ятдесят чоловік, які всі повністю забронювали номери Sea View. Хоча мені пообіцяли завтра змінити номер на Sea View, але не рахую, що це доцільно, тому що е, ми ж завтра будемо інспектувати цілий день готель, а потім від'їжджаємо вже в інший регіон. От. Ну, подивимось. Я нічого не кажу, подивимось, тому що емоції можуть змінюватись, настрій змінюватись, але я знаю точно, що в Тургут Рейсі він завжди йде отак от по е, підйому. Ось такі, бачите, номери з виходами на готель. Ну, мене готелі як такове, мене воно не дуже все цікавить, тому що, ну, е,